Тобі не потрібно було цього робити. Я без людяності, пам'ятаєш? Я розумію, що ти викликаєш ностальгію, але все ще відчуваю цей запах.
Тоді, можливо, це розбудить твою іншу сторону.
Тільки якщо це пончик.
Я боюсь щось набагато гіркіше.
Ця железяка призначена для мого тата? То занадто прямо, не вважаєш?
А ти?
Гарна спроба. Я не буду ділитися своїми почуттями тільки тому, що ти влаштувала цю хвилину лекції.
Я не зовсім розумію.
Знаєш, якось ми з моїм мертвим хлопцем дивилися фільм. Той, де маленький зелений чоловічок заманює Люка Скайвокера, щоб той бився в печері із Дартом Вейдером.
Тепер я зовсім нічого не розумію.
Він вбиває нібито Дарта Вейдера, але потім він знаходить під маскою своє обличчя. Це все була сценка, щоб показати йому, ким би він став, якби пішов шляхом його батька.
Повторюю, тут все справжнє, як і попел в цій урні. Це залишки Никлауса.
Мій тато не залишив жодних залишків. Вони з Елайджа вбили один одного на Джейсон Сквер. Пил пилу, попіл попелу, що розноситься вітром.
Це правда, тому його так довго шукали.
Як Шалтай-Болтай? Серйозно? Ти справді очікуєш, що я повірю, що останні 3 роки ти нишпорила по місту, збираючи по пилинках? Я знаю, що ти давиш на жалість, але це дуже тупо.
Тому ми використали магію.
Хто ми?
Привіт, красуня. Одного разу ми зустрінемось в більш щасливих обставинах.
Так це сімейна терапія?
Ми намагаємось бути чесними, Хоуп. Тобі теж варто.
Добре. Якщо чесно, я розумію, чому тато тикав в тебе кинджалом. Ти прийшла сюди тому, що відчуваєш провину. Технічно вбила мене все-таки.
Я намагалася поважати твої бажання, і як би мені не хотілося іншого результату, я вірила, що тобі вистачить сил на це.
Ти права, я сильна.
Сонце. Бути сильним і боятися – це дві різні речі. Коли Ребека мені сказала, що ти погрожувала нашій родині,
Не кажи, що тобі не страшно. Не тому ти привела цю спиногризку.
мені було і досі сумно за тебе.
Майклсони чинили жахливі речі протягом століть. В цьому ми дуже схожі. Ми відрізняємося тим, що ми всі усвідомили, що незалежно від того, наскільки сильні, наша найбільша сила – це сім'я.
Твій батько змусив нас це побачити. Я назвала свою дитину на його честь не просто так. І ім'я, яке він тобі дав, теж має значення. Можливо, ти це зрозумієш, якщо колись захочеш стати мамою.
Я не можу нею стати. Цей вибір забрали в мене, коли я перетворилася. Коли ти допомогла мені.
Хоуп, з чого ти це взяла?
Думаю, з того, що вампіри не можуть мати сім'ї. Ось навіщо вам ліки.
Це правда, але, як справедливо помітила Фрея, в твого батька була ти. Він був гібридом, а ти трибрид.
Ти буквально кров Ніка, так що, очевидно, можеш завагітніти, як Хейлі.
Перестань. Перестань.
Ми хочемо дати тобі надію, а не зробити боляче. І твоя людяність хоче того ж.